Україні росте калина при долині.
Вітаю вас, малята! У мене за вікном є дуже гарний кущ. А що це за кущ? Спробуйте відгадати. Слухайте загадку. І червона, соковита та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Так, це кущ калини. Подивіться, який він гарний. Росте він невеликим, але пишним кущем. Давайте розглянемо його ближче. Навесні кущ калини розцвітає пишним білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки. А ось так виглядає кущ калини восени. На місці квітів з'явились ягідки. Якого кольору ягідки у калини? Так, червоного. А якої вони форми? Так, круглої. Схожі на малесенькі намистинки. Калина – народний символ України. Її зображенням прикрашають посуд на рушниках, сорочках. В Україні шанують калину не тільки за її красу, а ще за її цілющі властивості. Ягідки та чай з калини вживають при застуді. Діти, сьогодні я пропоную намалювати ось таку гілочку калини.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!